Я приїхав на одне із своїх місць, де завжди знаходив або білого, або красноголовця. Цьогоріч ще літо і тут все заросло, повалені дерева, і пробратися сюди дуже тяжко. Тут була стежечка, така, що можна було їхати і велосипедом, але зараз не пролізти <laughs> і не проїхати. Але ми йдемо впевнено до тієї полянки, де, надіюсь, нас очікує щось знайдемо. Хоча я дивлюся, як тут все позаростало. Ну, в такій густоні гриби і не хочуть рости, їм треба трішки, щоб був простір, і всі не пройти. Тут видно пронісся якийсь буревій, тому що ось підряд виламані в одну сторону дуже багато дерев. Ось такі, бачите, вони піднімали коріння. І тут не пройти і не пролізти. Ось далі вже фактично ходу нема. Ми повертаємо праворуч на якусь галявинку, будемо шукати щось таке, де є простір. Де є простір. Ага. Ось є полянка, комари достають. Комари достають. Ага, наблюдай. Оце то да. І не один, а відразу два. І це красноголовці. Ось, будь ласка. Ось такі два красення красноголовці. Так. Подивимося. Ще маленький сховався в гущині красноголовчик. Ще один. Так. Обійдемо цю полянку по колу. Обійдемо цю полянку по колу. Надію, що десь ще. Тут уже йде дуже густо. Тут уже дуже густо.
Нема. Більше нічого нема. Хоча місце таке гарненьке. Місце таке гарненьке. Подивимося тут. Ага, о, вон щось червоніє. Червоніє. Єсть! Оце то красень. Оце то да, ще такого великого я красноголовця не бачу. Ось він. Ну що, будемо зрізувати.